Ви пропагандист?
Ні. Ні.
Ну, ми ж знаємо, що Гордон скаже тільки правду і нічого окрім правди. І взагалі стільки багато пропагандистів у відповідь на це запитання говорили: так, я пропагандист, що ну не знаю, що сказати. І віримо, а вже ж в усе віримо.
Якось все життя намагався говорити правду. Знаєте чому? Так простіше жити. То, звичайно, можна сказати, що я пропагандист. Ну, якщо я називаю Путіна хуйлом, фашистом і підарасом, то це я не знаю, що.
Ви контрпропагандист виходить.
Це звідси йде, з серця.
То за це одразу треба Гордону Героя України дати та шоколадну медальку. Ну і тут я ще раз повертаюся до того, що нині ті, хто найбільш гучніше кричать гасла про Путіна, то до них і найбільше запитань.
Путін хуйло. Ну, я вам скажу, що це, в принципі, кожній людині додаються якісь клички, якось люди самі вибираються.
Ну, якщо я називаю Путіна хуйлом, фашистом і підарасом,
То за це одразу треба Гордону Героя України дати та шоколадну медаль.